Доброго дня! Пропонуємо вам фрагмент заняття з дітьми раннього віку на зимову тематику. Сьогодні до нас в гості завітає маленький пухнастий зайчик. Тож почнемо знайомство з пальчикової гри. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Ми добре розім'яли наші пальчики, тож можемо зробити поробку. Для поробки нам знадобляться блакитний картон, 4 ватних диска, ножиці, клей, фломастери трьох кольорів – чорний, червоний і рожевий. І ось такі готові оченята. Якщо у вас не буде готових оченят, їх можна намалювати за допомогою чорного фломастеру або просто наклеїти чорні кружечки. Бажано заздалегідь підготувати частинки аплікації, тим паче, якщо дитина ще не вміє користуватися ножицями. Нам знадобляться такі частинки. Один ватний диск – це буде наш майбутній тулуб. З іншого ватного диску ми вирізаємо кружечок меншого діаметру, це буде голова зайчика. Один ватний диск ми розрізаємо навпіл і робимо заокруглені такі кінчики, це будуть наші майбутні вушка зайчика. Ще ми вирізаємо з ватних дисків такі кружечки маленькі, вони будуть слугувати лапками. І один маленький кружечок буде хвостиком нашого зайчика. Ось так. Тож пропоную збирати нашого зайчика. Розпочнемо з нашого тулуба. Промазуємо місце, де повинен бути тулуб, клеєм і приклеюємо ватний диск найбільшого діаметру. Потім беремо кружечок меншого діаметру, це буде наша голівка, як ми вже казали. Промазуємо місце і приклеюємо нашу голівку.
Ось такий зайчик повинен вийти, коли ми приклеїмо всі елементи. Також одразу можна наклеїти оченята, а якщо немає готових, то просто їх намалювати за допомогою фломастера. Далі разом з дитинкою за допомогою фломастерів можна домалювати частинки мордочки, яких не вистачає. Носик, ротик, вусика. І тим самим повторити частинки тіла. Виконуючи аплікацію, звертайте увагу дитинки на характерні ознаки зайчика, на його біле хутро, довгі вушка, коротенький пухнастий хвостик, формуючи тим самим цілісне уявлення про дану тваринку. А ще нашу готову аплікацію можна прикрасити штучним снігом, який можна зробити за допомогою клею і вати.